Доброго дня, діти! Як ваш настрій сьогодні? Сподіваюся, що у вас все добре. Але я знаю, що може покращити ваш настрій ще більше. Це нова іграшка. Тим паче, що цю іграшку ви зробите сьогодні для себе власноруч. А я вас цьому навчу. Все, що вам знадобиться, це аркуш кольорового паперу, фломастери, клей олівець та гарний настрій. А ще ваші умілі ручки. Давайте з ними пограємо. Слідкуйте за відео та повторюйте рухи руками. Покажіть за допомогою пальчиків, як руки відчувають емоції. Руки радіють. І так теж руки радіють. Руки обіймаються. Руки граються, пустують. Руки штовхаються. І знов руки штовхаються. Руки кусаються. Руки тремтять. Руки бояться, тікають. Руки обіймаються. Руки танцюють. Руки граються, пустують. Руки перемагають. Ну а тепер починаємо майструвати. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на три частини. Це можна зробити за допомогою лінійки або просто зігнути. Візьміть зігнутий аркуш паперу і складіть його навпіл. Потім цю частину приклейте клеєм з однієї сторони і з іншої. Тепер іще раз зігніть навпіл.
Ми отримали ось таку конструкцію. Складаємо її і на верхній частині малюємо очі і носик. Розгортаємо і малюємо язичок. Вставляємо в отвір пальчики, і ваша іграшка оживає. Ось подивіться, і я зробила для себе такі іграшки. За допомогою таких іграшок ви можете створити свій маленький домашній театр або розповісти цій іграшці про те, що вас турбує, і ваш настрій покращиться. Чекаю на фото ваших іграшок і кажу вам до побачення!